ITSTEP Академія у Мукачеві урочисто відкрила свої двері для всіх, хто прагне впевнено крокувати у світ технологій та цифрового майбутнього. Це сучасний освітній простір, де викладають вчителі практики, які працюють у ІТ-сфері та володіють сучасними знаннями.
У нас комплексна програма. Дітки зможуть тут навчатися всім напрямкам IT абсолютно. І метою наших програм для дітей є профорієнтація і обрання майбутньої професії. Тому вони спробують себе скрізь в програмуванні, в дизайні, в блогінгу і так далі, і так далі, і так далі. І вони визначаться, ким вони хочуть бути. А професії, ці спеціальності — це є сучасними професіями, які надають дітям успішне майбутнє.
У академії до послуг учнів декілька освітніх програм та курсів. Навчаються учні довготривало, аби здобути необхідні знання та навички. Школярі та студенти одночасно із навчанням у закладах освіти можуть здобувати перспективні професії. Також у академії ITSTEP дорослі можуть отримати професійну комп'ютерну освіту та перекваліфікуватися.
В першу чергу це в нас програма навчання «Перший крок». Це в нас студенти 7-9 років. Для них відкривається за 2 роки велика можливість познайомитись з великим вибором навчальних матеріалів. Це в нас IT-старт, це в нас фотографія та YouTube, мультиплікація, моделювання 3D-світу. Також для наших студентів 9-12 років відкривається також <laughs> дуже цікава програма і шлях. Вони за 5 років вивчають дуже різноманітно багатих програм, серед яких також це буде і програмування, це буде і UX-дизайн, це цифрова архітектура, також 3D-моделювання. У нас є 3D-принтер, вони можуть свої роботи роздруковувати, робити разом з викладачами, і це для них теж буде дуже такий цікавий досвід. Ну і, звичайно, студенти 13-14 років, це така сама, в принципі, програма, але більше вже основана на те, що це, знаєте, з огляду на майбутню професію. Це вже і про стартап, і про інноваційні технології.
Ангеліна навчається в академії ITSTEP вже декілька місяців. Дівчинка вивчає основи програмування на програмі навчання «Перший крок».
Я роблю фігури, я дуже люблю робити фігури, мені дуже тут подобається. Тут дуже класно. Я люблю комп'ютери, люблю щось робити, щось зв'язане з комп'ютером, та мені тут дуже весело.
У закладі охочі можуть здобути необхідні уміння, які в майбутньому будуть користуватися попитом. Вивчення основ програмування, 3D-моделювання, інтернет-маркетинг та багато інших.
Без комп'ютера зараз це як без, скажімо, хліба, да? Або без англійської мови. Ми кажемо вже про те, що комп'ютерні знання – це є основа основ. Розвиватися плануємо дуже так серйозно. Уже зовсім скоро ми відкриваємо локацію в центрі міста, тому Я думаю, ця новина обрадує наших, скажімо, студентів і майбутніх наших студентів.
Після закінчення навчання учні отримають диплом Академії ITSTEP, а також у процесі навчання мають можливість одержати сертифікати від міжнародних компаній. Інноваційна академія ITSTEP знаходиться за адресою Томаша Масарика 1А. Для запису на заняття звертайтеся за номером 067 770 17 86.